Мої вітання в ефірі «Лінія захисту». Органи юстиції Кіровоградщини перезавантажать та зроблять доступнішими для населення. Кожен, хто прийде в державні органи, отримає максимально простий і прозорий сервіс без бюрократії, черг і хабарів. Яких нововведень очікувати у системі Державної виконавчої служби, нотаріату, реєстраційної служби, надання безоплатної вторинної правової допомоги? Чи покращиться правове становище кіровоградців? Правовий аналіз реформ у лінії захисту. Відтепер головне управління юстиції у Кіровоградській області розташоване у сучасному приміщенні по вулиці Дворцовій, 6. У зв'язку із ситуацією в Україні юристи новосілля не справляли і про переїзд гучно не заявляли. Тому більшість мешканців області вперше побачать нове приміщення органів юстиції в ефірі нашої програми. Гідні умови створені в першу чергу для належного прийому громадян. Сама споруда зовні вдало відреставрована і стала справжньою окрасою центральної вулиці міста. А всередині все збудоване і облаштоване якісно і сучасно. За усі роки існування органів юстиції вперше державна установа працює у власній будівлі і не тулиться по кутках, орендуючи кабінети. Далеко не всі регіони України можуть похвалитися такими ошатними будинками юстиції. Та головне, не лише обкладинка, а й начинка. Без черг і бюрократії вже давно працюють юристи у Кіровоградській області, тому можуть стати прикладом для інших службовців. Тут людина відчуває себе в центрі уваги влади, не залишається наодинці зі своєю проблемою, отримує професійну юридичну консультацію чи потрібну правову послугу. На першому поверсі, щоб було доступніше для відвідувачів, відкрили приймальню зі звернень громадян, де надається безоплатна первинна правова допомога, приймаються скарги, заяви та надають відповіді на звернення, які надходять від кіровоградців на урядову гарячу лінію. Як тут ведуть прийом, як тут чиновники ставляться до людей?
Ну, звичайно, приміщення дуже гарно, і перевагою, мабуть, є те, що зараз всі підрозділи зібрані саме в цьому приміщенні. Людині дуже зручно, вона звертається і отримує те, що їй потрібно, консультацію там або якісь послуги. Звичайно, прийом ведеться дуже оперативно.
Які умови праці, від цього безпосередньо залежить і якість, як надаються певні послуги. В даному випадку це правові допомога людям. Ясно, приємно будь-якому працівнику, в першу чергу юристу, приходити в красиве приміщення. Це стимулює до кращого надання послуг. По-друге, це дуже подобається якби громадянам, тобто вони зразу відчувають те, що і вони потрібні людям, що вони державі, вони дійсно прийшли в це місце, де їм можуть допомогти. І от разом воно от такий якби позитивний вплив сприяє на людей.
З яких питань приходять люди до вас?
Найбільш актуальне – це невиконання рішення суду. Вони приходять для того, щоб написати, правильно скласти заяву. Ми допомагаємо їм, приймаємо, реєструємо, при необхідності видаємо реєстраційний номер, роз'яснюємо їм строки виконання, надаємо при необхідності телефон, щоб людина знала, у кого на виконанні знаходиться дане звернення і куди звертатися надалі.
Як багато людей от за день приходить до вас?
Дуже різна кількість людей. Це може бути і 3-4 особи в день, а може і більше десятка.
Вам приходять з урядової гарячої лінії, і ви повинні відповідати.
Да. В межах компетенції ми відповідаємо.
Угу. Скаржаться там на чиновників.
Так, і робота, і особистий прийом, і прийом. Є такі скарги.
Що ви радите от громадянам, щоб вони знали, що вже нове приміщення, що вже є громадська приймальня в новому приміщенні?
Ну, по-перше, заходити на сторінку нашого головного управління юстиції, де є і новинки, де є і актуальні запитання, де ми надаємо відповіді на актуальні запитання людям. Є у нас така сторіночка, такий розділ. Хай приходять сюди з 8:30 до 17:30.
Отримати юридичну консультацію можна.
Да, можна отримати юридичну безкоштовно.
Безкоштовно.
Я буду чітко відслідковувати будь-які сигнали від громадян щодо якості і належності роботи всієї вертикалі юстиції в Кіровоградській області. В кінцевому результаті ми працюємо для людей, а не люди для нас.
Кадри вирішують все. І хоча реформи Міністерства юстиції не стосуються лише кадрових питань, але саме з них стартували. Зараз усі працівники підрозділів юстиції мають пройти тестування та співбесіди, аби визначити, наскільки вони відповідають займаній посаді. Тестування та співбесіди проводять представники однієї із міжнародних правознавчих організацій на громадських засадах. Це вперше в історії України, коли незалежна кадрова комісія разом з USAID та Ernst & Young проводить тестування за принципами, які існують в приватному секторі. Це перевірка професійних та лідерських якостей, а також вмотивованості. На вакантні посади оголошено публічні конкурси і прибрано будь-які кваліфікаційні обмеження. Нині триває процес оптимізації структури органів Мін'юсту. Без оновлення кадрового складу, без нових підходів, без підвищення мотивації, реальних змін, які відчують люди, не відбудеться.
Без належного фахового персоналу, без тих фахівців, які будуть реалізовувати ці реформи, реалізувати їх просто буде неможливо. Тому головним питанням стало все ж таки підбору Належного підбору кадрового потенціалу управління юстиції в областях для того, щоб можна було реалізувати, втілити в життя ці реформи. Таким чином, було прийнято рішення про проведення атестації та співбесід з усіма керівниками усіх управлінь юстиції у усіх областях, за результатом яких деякі області, деякі керівники були усунуті від займаних посад. Це ні в якому разі я не можу розраховувати як політична розправа, тому що тестування, стажування розроблено не Міністерством юстиції. До цього було залучено провідна компанія, рекрутингова компанія з світовим ім'ям Ernst Young Human Capital. І вони розробили ці кейси тестів, а також запитань. Вони стажували і співбесідували з кандидатами, тому компанія з таким світовим ім'ям, яка входить в трійку самих відомих аудиторських компаній, ну, не буде приймати участь в політичних розправах і політичних іграх. Основною суттю реформи можна назвати те, що зробити, щоб кінцевий продукт був максимально наближений до кінцевого споживача, тобто це до самого громадянина. Ми вже підійшли до той межі, коли, в принципі, так далі не можна працювати. Нас суспільство просто не розуміє. Я кожного разу, коли спілкуюся з пресою, спілкуюся з представниками громадськості, дуже часто чую нарікання, що апарат, взагалі державна служба закрита, відгородилася від людей, і вся вертикаль державної влади працює по принципу не держава для людей, а люди для держави. Такі ганебні факти мають врешті-решт війти в минуле.
Найкардинальніша зміна стосується Державної виконавчої служби. Готується новий закон щодо впровадження приватної виконавчої служби на кшталт, як це існує в Європі, США і навіть Молдові та Білорусі. Державна виконавча служба зберігає свої повноваження, але функція виконання рішень буде передана і в приватні руки. Отже, громадяни матимуть вибір, куди звертатися. Вважають, що приватна структура буде більш мотивована, бо це їх заробіток. Але маючи досвід спілкування із колекторами, українців бентежить питання можливих зловживань і шахрайства з боку майбутніх приватних бізнесменів виконавчої сфери.
В даному випадку це ще поки є концепція, тобто як не можна зараз сказати, що там конкретний термін реалізації цієї ініціативи. В цілому, коли підходилось Реалізації цього рішення досить довгі були суперечки і досить довго вагалися. Дійсно, чи не буде це саме легалізацією колекторів, як то кажуть. Було проаналізовано досвід деяких зарубіжних країн, в яких, в принципі, досить ефективно функціонує приватна виконавча служба. Боятися і називати приватну виконавчу службу як колектора я не бачу необхідності, тому що, перш за все, бути приватним державним виконавцем може не кожен. Тобто це для того, щоб отримати право на заняття цією діяльністю, потрібно сертифікуватися. Да? Тобто це, скажімо так, спеціалізований вид діяльності, який потрібно буде пройти навчання, з новим програмним забезпеченням, пройти стажування. Тобто і ця діяльність буде знаходитися під чітким контролем органів державної влади. Від ефективності самої роботи цього приватного виконавця буде залежати його заробітна плата. А це є дуже хорошим мотиватором для ефективності роботи. Тобто, чим краще людина буде робити, чим краще вона буде ефективніше виконувати рішення суду, від результатів чого він буде отримувати кращу заробітну плату. Тобто немає якоїсь такої єдиної тарифної сітки, щоб там всі виконавці отримували одну зарплату, чи робиш ти, чи не робиш. Тобто ти сам створюєш собі продукт, робиш, реалізуєш його, отримуєш в кінці фактичне виконання рішення, отримуєш винагороду. Це озвучений пріоритет, це, скажімо так, те, на що ми зараз орієнтуємося. Тобто те, що ми взяли за основу і до цього рухаємося. Чи зможемо ми прийняти необхідний пакет законів до кінця року, тоді, значить, це ми можемо реалізувати в кінці цього року. А якщо ж все ж таки не вдасться прийняти відповідний пакет, ну, тоді, звісно, це буде пролонгуватися на той період часу, коли буде прийнято відповідне рішення на рівні Верховної Ради.
Система електронних торгів арештованим майном вже успішно діє, хоча її мало рекламують, але критики у ЗМІ не чути. Найголовніше завдання пілоту – викорінення корупційних інструментів у процесах продажу арештованого майна. Це саме той принцип, за яким онлайн-аукціони успішно функціонують вже по всьому світу. А от старі вітчизняні методи реалізації арештованого майна своє віджили, на часі новітні технології.
Думаю, ця система нова і досить прогресивна, і за нею майбутнє у прилюдних торгах. Тобто ми зараз можемо наглядно пересвідчитися в тому, наскільки просто нею користуватися, заходити на веб-сайт, на розділи веб-сайта, здійснювати реєстрацію.
Тепер будь-який громадянин України або юридична особа може взяти участь в електронних торгах, попередньо зареєструвавшись на відповідному веб-сайті. Учасники аукціонів зможуть створити власний кабінет і слідкувати за ходом торгів, а також за наповненням бази новими лотами в онлайн-режимі.
Доступ до системи державних виконавців, по суті, нівелюється і обмежується виключно можливістю вносити інформацію про нові лоти в систему. Тобто державний виконавець вже не зможе впливати на процес продажу майна та виконувати будь-які маніпуляції на користь зацікавлених осіб.
Продається предмет іпотеки, ось є його фотознімки. Наприклад, реєстраційний номер лота, вид майна, нежитлове приміщення, предмет іпотеки, так, відомості про обтяження майна.
Міністерство юстиції України підсумувало піврічну роботу системи електронних торгів арештованим майном СЕТАМ та презентувало низку змін у їх роботі. Станом на початок березня у системі уже оприлюднено 49 тисяч лотів на загальну суму близько 5,5 мільярдів гривень. Цифри свідчать про позитивну практику роботи СЕТАМ, адже раніше вартість лотів, виставлених на продаж, тільки знижувалася, і в результаті вони передавалися особам, які були зацікавлені придбати задешево лише окремі категорії товарів, такі як нерухомість та автомобілі. Будь-який громадянин за бажанням може взяти участь у аукціоні. Система електронних торгів буде вдосконалена, покращиться якість представлення інформації на сайті, буде спрощено порядок реалізації майна, вартість якого не перевищує 100 неподаткованих мінімумів, тобто 1700 гривень. Крім того, запроваджується новий порядок торгів із застосуванням особливої ставки, а використання електронного цифрового підпису стає необов'язковим. Скорочується і процедура оформлення документів переможцю торгів. Електронні торги знижують ризики корупційних проявів, пришвидшують пошук потенційних покупців і створюють здорову конкуренцію між ними. У Міністерстві юстиції прогнозують, що за рахунок цих змін збільшиться обсяг реалізації майна як мінімум у 4 рази.
Взяли за принцип максимальне дистанціювання осіб, які хочуть прийняти участь і купити відповідний товар. Тобто людина заходить на сайт Інформюсту, на сайт СЕТАМу, дивиться по фільтрах, вибирає той необхідний товар, який йому потрібно, да, і той, який його зацікавив. Вибрав, подивився характеристику, ознайомився, може під'їхати на майданчик, подивитися вживу цей товар, поцікавитися, потім зареєструватися саме для торгівлі цим товаром і здійснити відповідні дії, да, тому щоб там прийняти участь в аукціоні. І хто запропонує найбільшу ціну, та особа і переможе в аукціоні. Якщо проводячи підсумки, у нас СЕТАМ запровадився ще й року не пройшло, по великому то рахунку. Але результати досить, досить вдалі. Є, звісно, Ті поточні проблеми, які, скажімо так, прибираються по ходу їх реалізації, але в цілому, як на мене, досить зручно, коли ти, не виходячи із квартири, можеш прийняти участь і придбати те майно, яке ти, власне кажучи, хочеш. Тобто тобі не потрібно їхати в обласний центр там чи будь-куди для того, щоб знайти приміщення, в якому відбуваються торги, там зареєструватися і тощо. Тобто все прозоро, так.
Все прозоро, відкрито і доступно.
Ти заходиш, дивишся, читаєш, ознайомлюєшся, вибираєш те, що тобі безпосередньо подобається, і приймаєш участь, робиш ставки одним натисканням клавіші мишки.
Віднині процедура державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців займає 30 хвилин. Основа реформи державної реєстрації – спрощення, скорочення термінів, уникнення контакту заявника та реєстратора.
Загалом система державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців на сьогоднішній день перебуває в стані такої реформації. Зумовлено це в першу чергу тим спробою держави спростити адмінпослуги, зробити якомога швидшими, простішими і прозорішими.
Жодних проблем немає на даний час. Раніше ситуація була дуже складна. Тобто ми не за один день здавали ці форми, черги, по декілька разів перероблювали документи. Зараз дуже комфортно. Тобто я прийшла, я тут 10 хвилин.
Дуже швидко. Я вчора звернувся, взяв талончик в терміналі, буквально 5 хвилин зачекав, мене запросили до кабінету, подав документи. Сьогодні вже отримав зареєстровані документи. Це дуже швидко, дуже зручно. Раніше трошки це складніше було.
На даний момент дуже непогано, гарно працює реєстраційна палата. В реєстраційній палаті немає жодних труднощів щодо закриття, так же само щодо відкриття підприємницької діяльності. Практично відсутні черги, тобто не потрібно дуже чекати, як це було раніше. Я хочу це зауважити, що раніше, ну, щоб закрити, а навіть вистояти в чергі до реєстратора було дуже тяжко.
Аби унеможливити прояви корупції у системі стосунків бізнес-чиновник, переймуть грузинський досвід, створять систему за принципом розподілу процесу надання послуг на фронт-офіс та бек-офіс. Із своєю роботою в області справляється всього 36 державних реєстраторів. Умови в центрах надання адміністративних послуг пристойні. Технічно все працює бездоганно, черги відсутні.
В майбутньому все-таки, якщо говорити зі сторони людини, яка буде звертатись до центру, для нього буде Надання адміністративних послуг дуже приємним, оскільки подача документів через 15 хвилин він забирає ці документи, тобто він не бачить цієї всієї процедури, але він знає, що в певний час він забере ці документи, і це буде дуже, дуже досить швидко.
До кінця року Міністерство юстиції завершить основний етап реформ надання адмінпослуг. На сферу реєстрації прав чекає перехід на електронний документообіг, спрощення процедур, а функції прийому документів будуть делеговані місцевій владі, центрам надання адміністративних послуг та нотаріусам. Реалізація запланованих реформ забезпечить ліквідацію черг, побутової корупції та багатьох інших проблем, які існують у процесі реєстрації бізнесу та права на нерухомість. Прийнятий парламентом законопроект про дерегуляцію дає можливість передати функції фронт-офісу нотаріусам і центрам надання адміністративних послуг. Планується до 1 червня прийняти закон, який забезпечить передачу функцій як фронт, так і бек-офісу місцевим органам влади, нотаріусам, центрам надання адмінпослуг.
Особи із фронт-офісу, бек-офісу, вони ніяк не можуть контактувати, тому що вони одного не знають. Процес передачі електронних документів на затвердження йде абсолютно в довільному порядку, і проконтролювати їх просто неможливо. Тому це, на нашу думку, мусить якось розірвати цей порочний круг споживач та замовник і реалізатор цієї послуги для того, щоб уникнути на цьому етапі якісь надання чи отримання якісь незаконної винагороди.
Міністерство юстиції запроваджує нові реформи у сфері нотаріату, ініціюючи законодавчі зміни. Вони мають поліпшити роботу нотаріусів, а головне – покращити якість та доступність надання послуг громадянам. Нові реформи Мін'юсту, зокрема і у сфері нотаріату, це простий і прозорий сервіс, без бюрократії, черг і хабарів.
Надати повноваження нотаріусам все-таки функції дещо реєстратору, будемо так називати, є тим, що це в кінцевому результаті нам допоможе все ж таки зняти ту напругу в центрах надання адмінпослуг, тобто зняти черги, щоб ця послуга була максимально доступна для кожного громадянина. Тобто громадянин приходить до нотаріуса, оформлює право власності, і тут же він може подати, оформлювати саме договір там купівлі-продажу квартири, наприклад. Тут же він може подати ці документи на прийняття рішення по оформленню права власності. Нотаріус йому допомагає це складати, сканує ці документи, надсилає в бек-офіс, там приймається рішення, приходить резолюція, все, ви отримали право власності. І я думаю, що це буде досить комфортно для будь-якого громадянина, тобто не потрібно йти до нотаріуса, потім йти до реєстратора, потім ще кудись йти. Тобто все це можна зробити в межах одного офісу в дуже короткий строк.
При отриманні виписок, довідок та витягів переважну більшість документів громадяни отримують у паперовому вигляді. Прийнятий парламентом закон про дерегуляцію прибрав необхідність підпису реєстратора під цими документами. Їх можна буде отримати в електронному вигляді. Електронні документи матимуть таку ж юридичну силу, як і паперові, а для їх отримання не знадобиться електронний цифровий підпис. Система надання безоплатної вторинної правової допомоги у 2015 році розвиватиметься і стане доступнішою. Із 1 липня 2015 року безоплатна вторинна правова допомога буде надаватися усім, хто має на неї право за законом, у тому числі у цивільних та адміністративних справах. Планується створити 100 місцевих міжрайонних у місті центрів. Загалом видатки на систему безоплатної правової допомоги у 2015 році становлять 269,6 мільйонів гривень, що майже у 3 рази більше, ніж минулоріч.
Стоїть питання, чи вводити правову допомогу по цивільних справах. Я вважаю, що потрібно вводити, тому що ми будемо надавати допомогу, яка край необхідна інвалідам, пенсіонерам, малозабезпеченим, біженцям, особам без громадянства. Закон про прокуратуру помінявся, і з 1 липня 2015 року держава була вимушена ввести в дію ці положення.
Кіровоградський центр залучив до роботи 120 адвокатів. Захист, представництво в судах та інших органах, складення документів процесуального характеру. Всі зазначені правові послуги цілодобово надають адвокати на підставі доручень центру.
До центру надходять повідомлення про затримання особи, а відповідно черговий центр реєструє такі повідомлення, обробляє, зв'язується з адвокатом, видає доручення і далі в роботу вступає адвокат. Він має право першого побачення конфіденційного з затриманою особою і далі працює вже за своєю схемою.
Зараз ми працюємо над тим, щоб правова допомога була доступна, якісна і захищала права громадян. Це такі три кита, на яких ми стоїмо і з яких не звернемо і будемо розвиватися далі. Що таке доступність? Чергова частина у нас працює цілодобово.
В Україні запроваджено єдиний телефонний номер системи безоплатної правової допомоги, за яким можна передати повідомлення про випадки затримання осіб та необхідність залучення захисника. Лінія безоплатної правової допомоги працює за номером 0800 213 103. Кіровоградський центр надання безоплатної вторинної правової допомоги працює у новому офісі за адресою: місто Кіровоград, вулиця Преображенська, 2, телефон 32 07 97, 099 104 80 38.
Головним критерієм успішності реформи це є все ж таки Хороший настрій і вдячність самого кінцевого споживача послуг, тобто громадянин України, який скористався послугою юстиції, органів юстиції, чи то зареєстрував право власності на об'єкт нерухомості, чи то виконав і захистив своє законне право, виконав рішення суду. І якщо в ході реалізації цієї роботи до нас не буде ніяких нарікань щодо часу та якості та об'єму виконаної роботи, для мене це є саме основний критерій успішності цієї реформи.
Прозорість і доступність усіх послуг, відсутність корупційних схем. Не людина для влади, а влада для людини. Саме таких стандартів потребує країна. Навіть війна не може бути аргументом для того, щоб затягувати зі змінами в державі. Працюємо разом, змінюємо країну на краще. Це була лінія захисту. До зустрічі за тиждень.